Котобанда – крута карткова гра, проста та швидка, ідеальна для сімейного дозвілля. Мета гри – зібрати якнайбільше шматочків сиру. Одразу кілька мишачих банд змагаються за сир. Збери в руці одну з них і отримай шматочок сиру. Це може бути 4 мишки одного виду, наприклад, італійці – позначка піца, індуси – позначка смарагд, африканці – позначка там-там та японці – позначка суші.
Збирати банду дуже легко. В свій хід поміняй одну карту зі своєї руки на карту зі столу чи з колоди.
Мишок у банду також можна зібрати з однаковим предметом. Це може бути, наприклад, мотоцикл, зброя, капелюх, окуляри. Кожен предмет позначений кольором фону на піктограмі. А ще мишок можна збирати за особливими прикметами. Наприклад, всіх мачо, всіх бородачів або всіх дівчаток. Ну ви вже зрозуміли, що дівчинка може бути японкою в окулярах. І потрібна лише вам. Тож боротьба за сир буде неабияка. Але обережно, є ще й кіт, вірніше коти. Гра триває, доки не закінчаться шматочки сиру на столі. Порахуємо шматочки, визначаємо переможця. Насолоджуємося враженнями та спільним відпочинком. Детальні правила ви знайдете в коробці з грою чи на сайті Bombat Game.